Всім привіт, на зв'язку IDIMAS. Ну що, у нас вийшло сьогодні оновлення. Я викупив, ну, всі нові танки. Ареса взяв собі. Взяв ПЗТшку, СТК. Е, потестимо Шакала сьогодні. Потестимо чотириста тридцять У. Потестимо Бачата, якого апнули одинадцятого рівня. АС ікс ікс. Ну, коротше, сьогодні пограємо на танчиках цих. Подивимось, що вони з себе представляють після апу, що з новими танками там. Тому буде цікаво. Давайте почнемо. Я собі відразу хочу виїхати на ПТшки. Поговорюють, що це імба. <laughs> Побачимо, що з цього вийде. Так, ну модерка ще ніяка не прокачана в мене там, да? Ще модерку треба качати. Ну, коротше. Давайте, поїхали. Відразу на ПТшки вийдемо. Підрубаємо плюшки. І погнали. Не знаю, якщо вирублять світло, може бути таке. Зараз запустився на відстанції від світла. Може бути все, що хочеш. Якщо потухне, тоді наново перезапущусь від станції. То я не знаю, не знаю, коли виключать, коли що, що буде. А можливо і не виключать, може повезе. Ну, коротше, якщо вирубиться стрім, будете знати, що я відразу запущу новий на іншій станції. Ну, на інш... на станції, а не на цьому. Так, що у нас тут? Білка ця, да? КД дванадцять і п'ять у мене. Ну що, розганяється з місця нормально. Так от цікаво, що білка у мене на Е стоїть. Ну ладно, хай буде на Е. Так, а що тут КВ... Тут КВНи такі мал маленькі, мабуть, да? Угу. Там хтось є на кімпі вже, да? Дерева поламані. Ну мені не... А, вон яга стоїть ще справа. Давай їй дамо. А, не дамо. Блін. Скинемо на акумуль. Я не знаю. КВНів не вистачає. І що робить? ПТЗ А ось ПТЗ стоїть. Давай її пробуємо прописати. Єсть, на сімсот сімдесят п'ять. Нормально. <clears throat> Пробив, так сказати. О, це Арес виїхав. А хто йому справа хтось накинув, чи що? Блін, я не знаю, як мені тут краще грати. Через верх я не можу, КВН не хватає. Мінус шість тут всього. Давай спробуємо сюди якось переїхати.
Канопенер мене проб'є, мені цікаво в руку. Я от навіть не розумію, оскільки я буду танчу чи ні. Давай, почекаємо, ще він вийде зараз. Спробую в люк йому туди кудись закинути. Ні, не закину. Блін, карта надо, якби зараз взяв би цього. Як він там називається, забуваю. Type сімдесят один, одинадцять. А що у нас є п'ятки там? Він все повірив, да? Просто поїхав. Ну я стою, жду тоді помилок. А ось кінь. Блін. Провтикав невчасно, опа, СТРВХ. Нормально. ПТЗ зверху дала на сімсот, на, ну, кайф. Кайф. Блін, я взагалі нічого не можу, мене КВН не вистачає ніде. Ні, я не закину. Ще канопенер там в угол заїхав, це просто жесть. І що я тут можу? Ай, жесть, жесть, жесть. Ні, ну гармата мені подобається. Але я ж нічого не можу. Зовсім. Ну, кінь можна цю карту, да, відразу. Надо було просто їхати направо потешить, мабуть. А я щось. Ягуз можна тут якось просадити? Ну, на що ти мене толкаєш? Давай, давай. Я не можу, цей дебіл мені перекрив усе просто. Ідіотіна. Я її не дав, вийшов, отримав. Ну, коротше, піздець просто якийсь. Такі дебіли в команді, просто я не можу. На своєму Аресі, блядь, ти нема де грати, у тебе КВН там більш-менш вроді б ж, да? На. Хорош. І що, Яга поїде? Я її не буду ненавидіти. Виходить не буду. Ну, забере зараз. М-м-м. Ну, будь ласка, ну. Як вони задрали просто, всі тут перекривають, воно стоїть передо мною, йому пофіг, що тут танк у тебе збоку. Чи ще хтось, блядь. Перед тобою бортами їздять просто, як ідіоти, ти не можеш нічого зробити.
Ладно. Перший бій, коротше, це таке. Ну, коротше, гармата нормальна. Зараз давай. Ну, зараз цього візьму, зараз кине кудись. Зараз карти буде підбирати круті. Ще не знаю, С Т К. Я сьогодні подивився, то таке. Ну да, він капець якийсь здоровий, це жесть. Ну, зараз почекаємо, що він взагалі може. Д П М наче непоганий, альфа, типа, є. Але я так розумію, його пробивають всі підряд і в люки, і Н Л Д он така на півкорпусу. Бачимо. Я ще хочу сьогодні потестити ушку. Мені дуже цікаво, як вона взагалі. Я, наверное, поїду все-таки з тяжами, спробую там пограти. Так, а в нього підвіска, да? Він? Тобто, якщо він там, ну, корпус у нього нахиляється нормально. Угу. Поїхали ширше, бо там єбр хоче дати тичку сюди. Та да, я поверну, ну що ти робиш? Ідіот, просто. В борт мені в'їхав. І йде далі. Я, я зараз затримую тепер із-за цього. Ні, повезло. А у них на гору вон заїхали. Дві, дві ЛТшки у них там топові. Коротше, я не знаю, від борта я буду танчити чи ні? Евік, ну ти, конечно, молодець. Ну таке, плюс-мінус, типа. У Вазіка. Ні, не пробиваю. Ту-ру-ту-ру-ту. Це жесть, КР від'їхала, я, короче, відкритий залишився. А отсюда ми можемо сюди отак вийти, типа, і дати щас Аресу цьому. Угу. Так, Ареса ми забрали. Добре. СТКшка там нагору заїхала. Як вони там всі позаїжджали, капець? На. Так, у мене ззаді там ніхто не їде ще, вазики ці не піджали. Уже все, я вже кривий, короче.
Надо почекати, поки пушка охолодиться. Щоб не втопитися хоч сюди, під лід не піти. На. Нормально, хоч СТК там віддається потрошку. Що він вийде ще раз, ні? Блін, ПТшки там такі дві стоять ж- жорсткі. О, вже одного забрали. Давай другого ще бамсь. Дравець піджимає, красавчик. Найс, все, можна проїжджати. Ну, отримай, ладно, але в розмін хоча б. Так, а що в нього там? А, все, його забрали. Добре. Поїхали сюди. Вадим, привіт. Ні, мене світло не виключили. І я це не знаю, ви мене хоч не потушили. Я запустився так від світла. Коротше, якщо потушать мене, то я перезапущу потім уже від станції. Станція заряджена. Так, ну що, він вийде? Та, й, блін, він бортом підвернув, якраз я йому не дав. Капець. Так, і що робить? Через центр поїду, да? Ну, коротше, поки що. Угу. Це там, а що тут? На, на п'ятсот, що там, П Т З мені зарядить? Ой, Б З зарядила. Справа. Ну все, да, блін, у усіх така альфа, коротше, ти десь підставився, все. <laughs> Да, хорошо. Це точно. Блін. Капець, десь підставився, все, то і мінус сімсот всі від, від дають. В усіх танках альфа, то П Т З цих куча, куча всяких. Вазики. От вазик якраз і КД справа. Давай. Так, мені б ще хоч пару тичок би десь дати. А ось гриль я знайшов. Ну, хоч, ладно, так. П Т З встигну, ні?
Та, блін, він там буде сейвитись. Ну, нормально, ми друг другу не дали. Капець, він бронірований так-то, ну я не встигну на нього. Там леопард уже їде, все він. А я йому не цікавий. Щоб на мене ще раз вийти. Тьо. Я ще досі... Ну да, все. Ладно, перший бій такий. Більш-менш, ладно. Ну, таке, гармата, в принципі, непогана. Я думав, що буде гірше, там, типу, що розкид, це все. Ні, в мене буде стоять від Юші, вони вже, він вже зробив. Але в нього там вони тільки на його цих. Ну, так ти не скачаєш, типа, там надо. Я щось там плачу, там сімнадцять гривень в місяць, щось таке, коротше, вони в мене, типа, завжди є. А, добавилось прогрес завдання зразу після бою, прикольно. Бач? Так. Ну. Це я три ка дав і перша ступінь у мене, да? Там, походу, на ньому <laughs> зовсім погано в усіх. Зовсім погано. Ну ладно, на ПТшки нас погано вийшло, давай на ПТшки вийдемо. Та карту кинуло якраз у нього. Я просто думав ПТЗ, що мінус сім хоча б КВН, а воно. Да, да, про танки. Але тут мінус шість всього. Може, там треба модерку прокачати, щось буде, типа, більше. Я не подивився там по модерці, ще що вона дає. Їхали. Ну да, проха. Блін, і в центр не поїдеш, мінус шість дуже мало, я буду підставлятись, що робити? Їхати потешить. Мене так і заставляється гра їхати потешить на цій ПТшки. Я не хочу кудись заїхати, вже комусь розвалити щось. А воно мені прийдеться зараз стоять, походу. Ну що, мінус шість це мало. Я в центрі не пограю. Ну, поїдемо направо, тоді що робити. Блін, я якось не звично. Чому в мене стоїть по Є, іменно турбіна на Є стоїть? Що це таке? Повинна ж на X бути. Чи вони якось поміняли кнопку? Я надо глянути. Ну таке, прожав і так, плюс п'ять. <laughs> Зовсім ця білка, типа, не, цей, не допомагає, почти. Тільки, ну, тільки крутиться нормально. І все. Так, а що на. А, ЛТшок немає, да? М-м-м, ще й ЛТшок немає. Оце, оце кинуло. Ну ладно, постоїм. В принципі, у нас чотириста пробиття, може і по тяжам даже вийде туди закинуть кудись. Ну, такий розкид. нуль тридцять один, по-моєму, да, я там зробив. Ну, непоганий.
Непоганий. Імбатабл світить у нас на тяжі. Нормально. Нормально. Кайф. Це буде катка, чувствую. Класно. <laughs> Ой, жесть. Опа. Ну, я не попав, я поспішив, бо він відкатував. Думав, може. А, а повезе. Опа. Що це? На на вісімсот майже. Оце тачик психанув. Ну він побачив, що забій, думає, та я ма- манав в цьому бою щось робити. І поїхав собі.